Яку нішу вибрати для свого ютуб каналу? Звичайно, більшість людей заявить, що робити контент треба про те, що вам подобається, а там все докладеться. Але я не готовий погодитися з цією концепцією. Давайте почнемо спочатку. Нащо ми взагалі вибираємо тематику каналу? З двох причин. Перше, щоб будувати контент-план, вивчати нішу, аналізувати конкурентів і розміщувати свій канал в певному позиціонуванні. Тобто, щоб не робити хаотичне дещо, яке потім закриється, і ми будемо дуже сумувати через те, що витратили на це час. І друге, щоб порахувати математику каналу. Тому що відповідно до ніші і підходу, який ви оберете, так і варто буде планувати контент. Якщо ви будете створювати розважальний контент, грошей там менше, ар пі ем там менше, і роботи вам треба буде робити більше. З іншої сторони, є шанси отримати більші охоплення, більш широку аудиторію і великі перегляди. Якщо конкретно ви можете створювати нішевий канал на тисячу переглядів або канал для всіх на сто тисяч переглядів, і при цьому монетизація може бути досить схожа, але про це трошки згодом. Перше, що вам треба зрозуміти, це подивитись відео на цьому каналі і обрати для себе, що ви робите – мистецтво або комерцію. Різниця елементарна. Мистецтво створюється заради того, щоб воно було. Тобто створення продукту, створення відосу – це і є ваша ціль. Самоціль, так би мовити. Ви не хочете нічого більше, тоді робите, що хочете, в якому вигляді, і насолоджуєтесь життям. Це канал не про це, але кожен раз я зобов'язаний нагадувати вам, що такий варіант також є. Просто я не створюю академію і не розповідаю про канали такого роду, тому що я в них нічого не понімаю, я не митець, я ремісник. А ми повернемось до другого моменту. Ви створюєте канал з якоюсь ціллю, переважно комерційною, не для того, щоб заробити всі гроші світу, а для того, щоб ключове часозатрати, які ви вкладаєте в цей канал, окуповувались. Тобто, якщо ви працюєте з рейтом п'ять, сім, десять доларів на годину на звичайній роботі, це значить при витратах того самого часу на YouTube контент, на створення YouTube контенту, ви повинні отримувати ті самі гроші. І виходячи з цього, і варто розбирати нішу. До речі, дякую всім, хто підтримав нас на Donatello, але у Donatello проблеми з грошима, з фонді, тому я переніс весь контент на BuyMeACoffee. Там зараз є розділення на три рівні. Перший рівень – це база, другий рівень – це створення контенту, і третій рівень – це монетизація. І відносно цих рівень і тематик я й буду розміщувати там контент. Ну, типу, купуєте третій рівень, отримуєте доступ до всього.
Купуєте другий рівень, тільки створення контенту і базові знання, і купуєте перший рівень, тільки базові знання. А також є монобанка, там за донат від сорока гривень можна отримати сет базових знань, типу сет базової інформації. Також буду вдячний за вашу підтримку для розбудови цього каналу. Їдемо далі. І ніші дорожчі. Очевидно, вузькопрофільні, якісь юридичні, фінансові, бухгалтерські, там, де є гроші, там, де є дорога реклама, і там, де аудиторія, яка залучена, може приносити гроші. Які ніші дешевші, це, очевидно, розваги, ігри, кіно і гумор, і всяке таке суміжне. Якщо ми говоримо про ар пі ем, то різниця може бути в рази. Тобто ви можете мати нуль п'ять на розважальному каналі і три бакси на каналі іншого типу. Але три бакси це вам прям пощастить, а от півтора-два легко можете мати. Тобто різниця доходу з переглядів буде в чотири рази. В той же самий час і отримати ці перегляди буде легше на розважальному каналі. І тут треба дивитися, по-перше, що ви можете запропонувати унікального в цій ніші? Ну, тобто, робити огляди фільмів недостатньо. Треба робити щось цікавіше, треба робити великі розбори, щось гумористичне, щось комедійне, або оглядати специфічну нішу. Або ж навпаки, робити щось онлайном постійно, коротенькі відео, там на вісім-десять хвилин, і щоб вони були новинні, щоб завжди актуальні. Тут є шанси зібрати аудиторію, але грошей буде менше, тим не менше ви можете брати кількістю. Якщо ж ми говоримо про вузькопрофільні ніші, то важливо одразу продумати монетизацію, тому що, знову ж таки, як я казав, малий вузькопрофільний канал може приносити гроші, але вам треба знати, звідки вони візьмуться. Тобто, умовно, якщо ви займаєтесь бухгалтерією і робите бухгалтерський канал і набираєте тисячу переглядів на кожному відео, то це тисячу потенційних клієнтів. І це дуже і дуже важливий момент. Що якщо ви набираєте тисячу на розважальному контенті, це мало ймовірно принесе вам якісь додаткові кошти, і це просто люди, які шукають розваг. А тут специфічний експертний контент, і ця тисяча людей, що вас подивиться, цілком може стати вашою тисячою клієнтів. А це дуже багато. Дуже і дуже багато. Давайте візьмемо нішу психотерапія. Візьмемо середній чек тисяча гривень за годину. В результаті, якщо наш відос набере тисячу переглядів і ми отримаємо п'ять-сім клієнтів, то ми можемо отримати п'ять-сім тисяч гривень. Так, ми витрачаємо певний час на те, щоб створити контент, перевірити, підготувати, безумовно. Але в випадку з психотерапією дуже часто це переходить у формат підписки, і ви зустрічаєтесь з цією людиною раз на тиждень. Тобто ви залучили одним відео п'ять людей, Це п'ять тисяч гривень на тиждень. Це двадцять тисяч гривень на місяць. Виключно з послуг, виключно з одного відео. Такими показниками не може похвалитися жоден канал за рахунок монетизації або Buy Me a Coffee. Нагадую, один відос на тисячу переглядів приносить стільки. А якщо ви робите один відос на тиждень, так, це не гарантовано, але вкотре, це цільова, це люди, яким це цікаво, це те, що може бути вашим майбутнім клієнтом. Інша тут проблема – це, ну, знову ж таки, конвертувати їх з глядачів в клієнтів, але це вже ваш шлях. Ключове, що така можливість є. А у випадку з розважальними такої можливості немає. В результаті, яку нішу нам варто вибрати? Перше, це, звичайно, орієнтуємось на ваші інтереси. Я не казав, що ми цього не робимо. Я казав, що це не єдиний фактор. Друге, ми орієнтуємось на часозатрати по відео. Треба розуміти, що якщо ви збираєтесь зробити шедевральний, геніальний контент на години, а він не принесе вам нічого, ви закинете цей контент дуже швидко. Тобто раціональність затрат також повинна бути в ключових факторах. І третє, звичайно, це наскільки ніша взагалі вимагає цього контенту. Тобто вам треба проаналізувати вашу нішу, типу ваших конкурентів, і чи є там запит на більші перегляди. Наприклад, у нас, на мою думку, все ще є запит на новинний ігровий контент. У нас є Oldboy, який регулярно випускає великі відоси. У нас є Дмитрові новини, людинка, яка випускає коротенькі відео, але прям дуже-дуже часто. І нам не вистачає щось коротке, але не коротеньке і не велетенське, і кожного дня. Щось між вісьмома і десятьма хвилинами. Я думаю, що це реалізувати не так то й просто, і по часозатратам це багато, це дуже активна, постійна робота з оптимізацією. Про оптимізацію, до речі, створення відео ми поговоримо в майбутніх роликах. Але мені здається, що це ніша вільна. Якби якийсь ігровий магазин запустив щось подібне, це б могло конвертуватися в хороші перегляди і гроші. Тобто ви кожного дня випускаєте контент з новинками, фішками і приколами з ігор, розбавляєте їх чимось більш статичним, знаєте, новини важко витягувати кожен день, і вставляєте промокод або промоцію вашого магазину. Ну, наприклад, у вас там новина про The Last of Us, можна купити The Last of Us в нашому магазині. Ну, тобто, от такий більш комерційний проєкт, я думаю, ще може вписатися досить легко в наш медіапростір. Це лише приклад. У вашому це може бути що завгодно. От з кіноконтентом, як на мене, трошки складніше, тому що я не розумію, як його монетизувати. Він може набирати якісь перегляди, там навіть сотні тисяч, але як його якісно монетизувати, при цьому не будуючи бренд роками, а досить швидко, я уявлення не маю, тому що, наскільки я бачив, ар пі ем один, один і два це прям хорошо для кіноніші, а там цілком може бути нуль сім.
Відповідно, вам треба робити на дуже широку аудиторію. Які ми можемо зробити висновки? По-перше, недостатньо створювати контент на вашу улюблену тему. Вона ще повинна бути комусь потрібна, хтось повинен це дивитися, і вона повинна монетизуватись. Чому? Вкотре поясню, тому що, конечно, в Твіттері напише, що ви, значить, зажрались вообще блогери. Причина одна, щоб канали не закривалися. Я бачу стільки мертвих каналів, стільки людей, які не готові до комерції і монетизації, стільки людей, які, ну, закидають проєкти свого життя, що мені аж страшно. Тому я прошу вас, подумайте про гроші заздалегідь, тому що у вас є життя, у вас є потреби, ви не можете створювати контент як мистецтво постійно. Будуйте комерційні проєкти, бо вам треба за щось жити. І от ці моменти варто враховувати. Особисто я виходив би з можливостей конкретної людини зараз. Тобто це одна людина, команда людей, чим вона цікавиться, які в неї є контакти, тому що якби я створював ігровий контент, я б поспілкувався з ігровими блогерами, які в мене в доступності, і подрізав би у них якісь фішки і ідеї. Якщо це кіноконтент, то виходив би якийсь кіноконтент і шукав би способи монетизації, але знову ж таки, ні мого, ні Світ ТВ, ні Київстар ТВ, вони щось не запускають ніякі промоції. Я не бачу у них, от щоб вони хотіли якось розвинути цей ринок. То, звичайно, True Crime хороша ніша, яка дуже-дуже має багато каналів в собі, але ці канали розвиваються, перегляди набираються, реклами там замовляються, і ар пі ем там також окей. Тож в цьому руслі я також розвивався би. І щось вузькопрофільне, ем, як цей канал, наприклад, ми тут будемо говорити про ютубчик, коли в мене буде сили на це. От, і я буду клянчити у вас гроші на Buy Me a Coffee. До речі, не забувайте підписуватись. Наразі це все. Пишіть свої думки стосовно ніші і питайте, якщо у вас є якісь запитання, будемо обговорювати це в коментарях. Па-па, і всього вам найкращого.